Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це «Акцент» із Тетяною Юркевич. І сьогодні гостем нашої студії є Андрій Болюбаш, голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андрію, давайте розпочнемо, власне, нашу розмову із гарячої і дуже наболілої теми сміттєпереробного львівського заводу. Минулого тижня проводились громадські слухання. Люди одностайно, ну практично одностайно сказали ні львівському сміттєвому заводу. Тим не менше, наступного ж дня депутати на позачерговій сесії зібралися, так і голосували земельні питання, які напряму пов'язані із тим, щоб той завод таки був. Я пропоную зараз коротенько згадати, як емоції вирували на громадських слуханнях, як на ці слухання відреагували чиновники.
Відповідно до Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два, площа очисних споруд для е, Львова має становити сто три гектари. Зараз вона становить шістдесят п'ять кома дев'яносто п'ять. Тобто, маючи недостатню площу для модернізації існуючих очисних споруд, віддати частину території під будівництво заводу, якому теж бракуватиме площі, це є свідомий злочин.
Скажіть, будь ласка, хто дав право комусь забирати в нас і без того найгірше повітря у Львові, в нашому районі, яке воно вже не є, воно і так найгірше. І ще то догадатися в нашому районі будувати сміттєспалювальний чи сміттєпереробний завод. Це просто, ну, на голову не налазить. І тому я категорично проти будівництва будь-якого заводу в межах міста.
Плакат означає, що я проти побудови заводу, тому що в цьому районі живуть, живу я, мої діти і мої онуки.
Я категорично проти будь-якого будівництва на очисних спорудах. Порушені повністю всі норми. Закон України про охорону атмосферного повітря, Земельний кодекс, Водний кодекс, порушені конституційні права громадян.
Хто проти того, щоби будувати сміттєпереробний завод у місті Львові на вулиці Пластовій, тринадцять? Вулиця Пластова, тринадцять. Тримайте! Хто за? Ніяка не ганьба, дайте проголосувати.
Люди проявили, як на мене, таку дисциплінованість і, певну таку громадську, громадську свідомість. Я не бачу причин про скасовувати або якось не визнавати ці слухання, але знову ж таки я мушу побачити, ми мусимо побачити сам протокол. Якщо він буде належним чином оформлений, не бачу проблем для того, щоб його далі розглядати згідно процедури.
Отже, пане Андрію, пан Лукашевський каже про те, що не збирається скасовувати результатів цих громадських слухань. Тим не менше, бачимо, що ну, від ідеї збудувати сміттєпереробний на Пластовій ніхто, власне, не відмовлявся. То як це, власне, повинно виглядати саме з юридичної точки зору? Так? Є люди, які проти, їхня думка ніби й важлива, все одно завод будують. Чи може міська влада знехтувати цими громадськими слуханнями?
Ну, відверто ні, тому що якщо вона знехтує думкою громади, то це не міська влада. А з юридичної точки зору громадські слухання вони мають в будь-якому випадку юридичні наслідки, оскільки, як ми бачили з цього голосування, там триста п'ятдесят два за, чотири, триста двадцять, триста п'ятдесят два проти, чотири за і двоє утримались. Беззаперечно, одностайність, так як ви сказали в своєму першому питанні.
Що має бути далі? Далі має бути, власне, коли ел ка пе «Зелене місто» вже готово буде презентувати, який саме буде завод, вона повинна ще раз ініціювати за своєю ініціативою, тому що зараз відбувалося за ініціативою мешканців активної громади. Ті ж самі громадські слухання, і вже виходячи з того, вони повинні рухатись далі.
А є, до речі, якесь значення, хто ініціює, чи це мешканці, чи це міська влада, депутати? Це впливає якось на ситуацію?
Відверто на наслідки воно не впливає, тому що якщо громада на початку каже так, каже ні, то в подальшому вона скаже однозначно теж ні. Проблема в чому? Проблема в тому, що в нас сьогодні немає довіри до міста. Тотальна в нас недовіра до міської влади. Тому що, як ми бачимо по інших випадках яскравих, і це є, наприклад, Вороного, там, де ми говоримо, що буде парковка, а насправді потім появляється готель. Зараз ми бачимо, чому такий резонанс. Перше, ніхто не усвідомлений. Друге, ніхто з людьми не роз'яснював роботу. Третє, де є гарантія про те, що той сміттєпереробний завод, який насправді є екологічним, можливо, в лапках, який є такий сто відсотків безпечний, чому ж ви не хочете в себе в районі поставити, і всяке інше, де є довіра людей? Немає. Люди говорять однозначно ні. Люди говорять про те, що немає довіри сьогодні до міста. Люди говорять про те, що місто їх не слухає. Вони приходять по факту і хочуть переламати людей. Так немає. Бути і не буде. І пан Лукашевський дуже правильно підмітив. Сьогодні громадський супротив, громадська активність, громадська об'єднаність, вона є на високому рівні. На надальші дії, я думаю, будуть такі, як і всюди. Вони тиснуть, переломлюють людей, вони дають ті ухвали, вони е, захочуть зараз робити дозволи через екологію міністерства, потім дозвільні документи через ДАБІ. Садовий каже, що це є ДАБІ України, насправді це є сестри, це є категорія, яка відноситься до області. І не дай Боже, вони завезуть туди техніку. Єдиний варіант для людей, єдиний варіант для нас, і наша організація розвитку громади там була, депутати, дякувати Богу, теж підтримували. Єдиний можливий варіант, який убезпечить людей і громаду, це є реальне блокування, так як відбулося на Рясному. Тому що чи має, чи має юридичне значення, чи не має, це вже вторинний план.
Ну там люди там більше року, я не знаю, чи вони дотепер там є, так, але вони постійно фізично були.
Тому що сьогодні ми бачимо, правильно сказали, ми громадські слухання провели. Що таке громадські слухання? Це є форма співпраці між громадою і містом. Себто місто, коли хоче щось зробити, я запитую в тебе, чи все гаразд, я можу тут це зробити. Якщо не гаразд, скажи, будь ласка, в чому, і я врахую ці питання. В даному випадку ми сказали чітко, порушено те, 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 те. Яка відповідь? Немає аргументованої відповіді. Якщо ж немає відповіді, в тебе є спірне питання. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, місто повинно зробити спірну комісію, погоджувальну комісію, де усі спірні питання вирішуються, і це повинно зробитися протягом десяти днів.
А що це за комісія така?
Це дуже хороший е, механізм, і це є справді юридичний механізм правильний, тому що погоджувальна комісія, рішення погоджувальної комісії, воно сто відсотків враховується за будь-яких обставин, тому що громадські слухання, вони як дорадчий е, більше варіант доносяться, формують позицію, що нам треба поправити для того, щоб зробити містобудівну чи дозвільну документацію на те чи інше підприємство, чи виробництво, чи в даному випадку сміттєпереробний завод.
Погоджувальна комісія каже конкретно, і ми не хочемо, і там ні за яких обставин нічого не повинно бути.
А хто повинен туди входити в цю комісію?
Усі зацікавлені сторони для того, щоб була об'єктивна оцінка і об'єктивне вирішення. Хто повинен створювати, одразу питання виникає? Міська рада. І міська рада чи хоч один раз створила таку погоджувальну комісію? Ні разу. Жодного разу не було цієї погоджувальної комісії. В більшості випадках, там, де були спірні питання, вони пишуть, немає спірних питань. В інших випадках вони просто затягують, не даючи можливості того десятиденного терміну створити. Тому, я думаю, треба правильно почати з відповіді на це запитання. Буде довіра до міста, буде діалог. Сьогодні категорично ніяких сміттєпереробних ми теж не можемо говорити, тому що місто реально потрібно сміттєпереробний завод екологічно чистий. І питань тут жодних немає. І, можливо, в цьому місті, можливо, в іншому. Важливий момент, коли буде довіра, буде належна співпраця. Коли до людей прийдуть як до людей і пояснять їм ситуацію справді, як вона виглядає, а не те, що ми сьогодні бачимо на громадських слуханнях, а через півроку в них ситуація помінялась, ви зрозумієте, було дванадцять великих підприємств, оце не зайшло, бо там грошей немає стільки, а тут зайшли, і вони ж не хочуть сміттєпереробне, а поставлять сміттєспалювальне відкритого типу, і люди скажуть, ви, вибачте, ідіоти. Простіть мене за такий сленг, але це справді. Тому що ракове захворювання ще від тих канцерогенів ніхто не відміняв. І люди на місці, от коли я був там на місці, я слухав, вони сто відсотків праві. От якщо б мер міста туди приїхав і їх почув, це би було тотальне вирішення питання. Але нас ніхто не хоче чути людей, нас ніхто не хоче вирішувати реальне питання. Нас просто хочуть грантові гроші проїдати, боргові е, всі ями вішати на людей і залишити місто і піти собі далі. Ось що нас хочуть.
Ну, дивіться, от така ситуація, коли не дослуховуються так до людей, вона у Львові насправді не рідкість і не пов'язана тільки з одним сміттєпереробним комплексом.
По всьому. По всьому.
Так? От навіть недавно була ситуація із е, ділянкою на вулиці Вороного, так, там, де місцеві сказали ні готелю, а все одно готель будуть будувати. Давайте послухаємо коротенький матеріал, так, про те, як це було, про що йде мова, а тоді продовжимо.
Це насправді складне питання. Та? Я пропоную все-таки це рішення підтримати і зазначити, що повинно бути врегульовано питання е, паркування власне сусідніх споруд, які знаходяться там поруч.
В порядку денному питання погодження детального плану території вулиць Вороного, Руданського, Ференца Ліста не було. Тобто е, начальник департаменту юридичного Львівської міської ради Галина Паянкевич з руки внесла це питання. Е, попри те, мешканці не були повідомлені. Е, на щастя, що була можливість передзвонити мешканцям, і е, близько десяти мешканців прийшли на виконком. Створення робочої групи не буде, і е, на виконкомі просто погодили детальний план території. Це було все під крики ганьба.
Ну, це теж насправді якась така дивна ситуація. Так люди стільки разів казали, ні, ми не хочемо, дочекались того моменту, коли з місцевих не було нікого, так щось собі там кулуарно вирішили і все одно проголосували, дійсно там буде готель. Чому така ситуація в місті, так, чому якось так дивно діють чиновники?
Тому що, перше, вони не хочуть співпрацювати, вони грають в так звану коротку дистанцію. Немає довгої дистанції, немає співпраці. А чому немає? Чи, можливо, вони не обізнані, можливо, вони свідомо йдуть на це, хоча, я думаю, це другий варіант найкращий. Що в даному випадку відбулося? Наприклад, візьмемо, давайте з самого початку виконком, хтось собі вносить питання з голосу. Неправильно формується порядок денний заздалегідь, він погоджується з усіма департаментами, візується. Як
Роз'ясніть, будь ласка, може хтось не розуміє, що таке з голосу? Це що, просто сказала, а давайте розглянемо ось це питання і його розглянули, чи що?
Наголошую, можна з голосу вносити це питання, яке вже дійсно є узгоджене, але в який спосіб воно не було погоджене порядком денним, коли пройшло все візування, лише членом виконкому. В даному випадку вносить Гелена Поянкевич, вона не є членом виконкому, вона керівник юридичного управління чи департаменту міської ради. І вона в той момент, за її словами, замінювала, виконувала обов'язки Марти Василівни, це керівник, е, керуюча справами виконкому. Насправді по положенню немає такої заміни. Є конкретна людина, яка має бути учасником цього виконкому. Не можна замінювати і заходити і з голосу собі піднімати, ось давайте Вороного проголосимо. Коли реально юридичний механізм був правильно задіяний, тому що містобудівну документацію, перед тим, як ти робиш, ти повинен пройти громадські слухання, ти повинен узгодити з усіма департаментами, ти повинен зробити подетальний план. Там немає зонування Галицького району, тому питання всі виносяться на сесію міської ради, а не в такий ручний механізм. Ну як ти не маєш зонування, а ти хочеш зробити там готель, коли по плану в тебе реально там парковка. Чому не парковка, чому готель? Тому що собі хтось так захотів, а так не буває. Треба узгоджувати і треба підходити до цього питання комплексно. Чому парковка, наприклад, робиться там, а не в іншому місті? Чому забудовується, наприклад, якщо відвертим бути, генеральний план випередження житлової забудови у нас йде на п'ять років, а інфраструктура у нас застряла ще п'ятнадцять років тому. Це відверто, от показники генерального плану, якщо підняти, то я вам скажу, п'ятнадцять років ми е, тормозимо з інфраструктурою, парковки нам чомусь там не треба, взагалі не було по сьогоднішнього дня, а зараз давай ми це з голосу проносимо.
Я вам, до речі, про генеральний план зі свого досвіду скажу так, що довгий період для журналістів було взагалі проблемою добитися, подивитись на цей генеральний план, тому що постійно казали, що то він доробляється, то він в якійсь розробці, то що там межі не погоджені з іншими населеними пунктами, селами, так? Тобто навіть не можна було на нього подивитися. Зараз ви вже говорите дані, які насправді шокують, так? Тобто станом на дві тисячі вісімнадцятий кількість забудов мала бути в рази меншою.
В рази, в п'ять разів. В п'ять разів це є офіційні показники містопроекту. І це реально це є катастрофа, тому що ми сьогодні їдемо по місту, у нас корки, в нас в житті корок не було, бо інфраструктура не розвивається. У нас великі масиви житлові зростають, а де в нас зроблять колектор, наприклад, каналізаційний, де в нас дороги розширяють, де в нас є, не знаю, ті самі садочки. От чесно вам скажу, ну це є нонсенс. І коли хтось собі дозволяє Вороного проносити готель, бо я хочу там готель, і говорить, слухайте, друзі, це так було на громадських слуханнях, Що ж ви переживаєте? Ми вам дамо парковку всередині цієї парковки. Ми так і пропишемо в документах. Ми кажемо, ну як ви це можете робити, коли у вас земля комунальна, коли зонування немає, коли громадськість проти, коли це спірне питання, коли ви навіть не задіяли юридичний механізм правильно вийти з цієї ситуації, тому що все, що вони зробили, це було підставою легко оскаржити. І я вам відверто скажу, це якраз яскравий приклад, переломний механізм в нашому місті, коли громада змогла відстояти, тому що це питання виносилось на сесію, якщо ви знаєте. Але ми завдяки депутатам, завдяки головам фракції об'єдналися, і коли Андрій Іванович хотів погодити це питання на колегії, всі сказали голову фракції, ніхто голосувати не буде, підтримки не буде. Ну і прийняли рішення, що необхідно зняти, доопрацювати, оскільки це буде позор для міського голови, коли він виносить питання, а там реально немає жодного голосу, не те, що одного, жодного голосу. Тому що зрозуміло, що в центрі міста не можна в такий спосіб діяти. Крапка.
Так, дійсно, ситуація доволі дивна, однак не поодинока і не тільки в центральній частині міста таким дивним ручним способом вирішується питання. Так? Е, навіть якщо невеличка ремарка, так, шкода, що це в нарізку не втрапило, але е, тоді, коли пані Маруняк прийшла до людей на громадські слухання, і от вона їм розповідала про те, що ну чого ж ви хвилюєтесь, вам збудують дорогу, пустять маршрутки, так, а люди кричали ганьба. Це свідчить про те, що не розуміє міська влада, не має контакту з місцевими мешканцями. Так? Вони їм про маршрутки, люди їм про екологію, про те, що ми не хочемо хворіти, ми не хочемо труїтись. Так само і з мешканцями Вороного. Їм кажуть, чого ви хвилюєтесь, ми вам дамо там паркомісця. Люди кажуть, а ми взагалі не хочемо. Тобто взагалі якийсь такий дуже великий дисонанс і ось ця прірва. Я пропоную зараз вам подивитися ще невеличкий такий е, матеріал, підготований нами з приводу уже е, вулиці е, Малоголосківської. Це уже ну, не центр міста, так, це житловий масив, однак і там є проблеми, знову ж таки, з будівництвом. Давайте послухаємо.
Зрозуміло, що йде дуже серйозна забудова. Вулиця єдина, та, по якій абсолютно всі автомобілі їздять, це Малоголосківська. Вона дуже вузька, вона, крім того, що вузька, там є тротуар, який з порушенням побудований, він має сімдесят сантиметрів, а по нормах має бути метр п'ятдесят, тобто в два рази більший. От, і, а після того, як почали їздити бетономішалки і інша вантажна техніка, там просто не проїхати, не пройти.
Не підкріплюється ніяким чином ні місцями у садочках, ні місцями у школах, ні розширенням доріг, нормативів по тротуарах чи озелененням території.
Якщо там десь вже дозволили забудову, то наші забудовники намагаються з того місця вже вижати максимум. Тому пішло, пішло таке будівництво точкове в одному місці.
Всі питання, які були е, висунуті, чи зауваження е, значить, громадської організації щодо ну, зауважень, якісь там побажань, вони враховані.
Ну, враховані чи не враховані, так, але це ціла низка претензій, які вже є у місцевих мешканців. І Малоголосківська – це не єдина вулиця, так, де мешканці кажуть, ну досить уже будувати, скільки можна, вже ні пройти, ні проїхати, так. Скажіть, у чому причина, чому чиновники, вони реально просто е, не мають впливу, так як вони кажуть, що це все погані забудовники, так, ми їм дозволили там от по-людськи набудувати, а от вони подивіться, що наробили. Чи це просто така відмовка і чиновники насправді не контролюють, бо не хочуть контролювати?
Дякую за ваше запитання і дякую за вашу відповідь, тому що ви правильно відповіли. Оце відмовка і вони не хочуть контролювати. Але давайте розберемо це питання поетапно. Перше, ми ті перші, хто в країні порушує тотально закон, тому що під час видачі і погодження містобудівної документації це має видавати посадова особа. Себто пан Чаплінський, який є директором департаменту урбаністики, який повинен нести юридично і морально, етично відповідальність за будь-яку забудову, наголошую, за кожен квадратний метр, який у нас будується. Тому що ви правильно згадали, що таке генеральний план? Це стратегічний розвиток, стратегічний розвиток нашого міста. Чи він виконується? Категорично ні. Стратегічні цілі генплану не виконуються. Виконується хаотична забудова житлових масивів. Чому житлових масивів, а, наприклад, не садочків? Тому що житло ми легко продаємо. На п'ять років вперед ми вже їх збудували. Що робити з садочками? Правильно сказали, за дороги. Малоголосківська. Чому там проти люди? І я їх повністю підтримую, наша організація підтримує, наша громадська рада підтримує. Тому що конкретно ця дорога, вона призначена лише для двох реальних під'їздів. Але там такий житловий масив набудували, що там дитина, коли йде з коляскою, вона навіть не може проїхати, матір з дитиною з коляскою. Ну це є нонсенс, коли в тебе бетономішалка проїжджає, ти йдеш з маленькою дитиною і переживаєш, хапаючи її своїм тілом, прикриваєш. Ну це ж не повинно так бути. Коли заходить забудовник...
Я пам'ятаю, що була така ситуація, коли приходили мешканці до Чаплінського, так, до головного архітектора міста, і говорили про те, що, пане Юліане, у нас проблема із парковками. Так, він казав, а я нічого вдіяти не можу, бо Д Б Н такі, що забудовника не можна змусити там забезпечувати паркомісцями так більш ніж там, до прикладу, тридцять відсотків квартир. Так? Тобто, знову ж таки, знімав з себе відповідальність.
Друзі, тоді в мене риторичне питання. Чому перше у нас містобудівні умови даються виконкомом і чому Чаплінський собі дозволяє так лихословити? Оскільки він, коли розробляє і погоджує містобудівні документи, він дивиться, наприклад, ми будуємо сто квартир, скільки в нас є реального паркомісць? Недостатньо. Значить, необхідно нагрузити, навантажити цього забудовника і сказати, інфраструктуру повинні ми збільшувати в такий спосіб. І це не заборонено законом. Ми сьогодні, наприклад, маємо, кожен забудовник відкараскується, тому що ми платимо інвествнесок. В який спосіб місто витрачає ті інвествнески? Ми цікавилися. В жоден цільовий спосіб вони не витрачають. Вони витрачають на сміття, на будь-що інше, але не, не на розвиток інфраструктури. Ми пропонували, щоб кожен забудовник, який будує в тому чи іншому районі, нехай це будуть цільові кошти, але відповідного району. Якщо ти сплатив ці кошти, то місто зобов'язане їх туди передати конкретно в цей район. Малоголосківська, дорогу треба – треба, бордюр треба – треба, садочок треба – однозначно треба, там два навіть садочка ми розрахували, що треба, школу треба – треба. І це все має робити місто. Що робить місто? Нічого не робить. Тотально штампує містобудівні, які дуже легко потім скасовуються, між іншим, контролюючими органами. Якщо, наприклад, в стовідсотковому відношенні зі ста відсотків за поточний рік тридцять сім, ну, біля сорока відсотків твердо скасовані, вдумайтесь, сорок відсотків скасували містобудівних умов обмежень. Це свідчить про те, що реально місто навіть не хоче дивитися на ці містобудівні. У мене одне питання.
Знову ж таки риторичне. Або вони свідомо це роблять, а там, або там є корупційна складова, і то досить непогано. Звісно, питання друге більш риторичніше, ніж питання перше. До прикладу, ми зараз з тобою створили робочу групу по містопроекту, аби генеральний план дотримався на всі сто відсотків, щоб не було такого, що по детальні плани вони собі в ручному режимі, там був, наприклад, рекреація біля озера, а ми собі житлову забудову, і то забудовуємо дев'яносто відсотків площі, хоча це нереально, коли в тебе немає навіть проїзду до цього будинку. Тому все це, я думаю, десь ключове вирішення, оскільки, наприклад, якщо говорити про департамент урбаністики, там була так звана погоджувальна рада, там де конфлікт інтересів, вдумайтесь, в погоджувальній раді не є якісь мешканці, не є якісь там прості люди, а є архітектори, які дотичні до тих забудов. Себто вони малюють генеральні плани, вони малюють подетальні плани, вони малюють ті самі проекти тим самим забудовникам, але вже в комерційному напрямі. І вони ж погоджують це все в місті, кажуть, окей, в генеральному плані у нас була парковка, але нічого страшного, ми тут можемо і готель побудувати, а парковку там, ну, на, на два поверхи зменшимо, нічого страшного. Що в місті немає парковок? Та немає, ну нічого страшного, що не буде.
До речі, про парковку, так, от ситуація із, власне, паркуванням навпроти Франкового вишу.
Франково, це взагалі резонанс.
Давайте ми подивимося зовсім свіжий матеріал, бо буквально сьогодні це сталося.
Погоджуюсь.
Коротенько дві прямі мови, а тоді продовжимо.
Погоджуюсь.
В назві самої зустрічі було зазначено про те, що місто проти університету в питанні будівництва паркінгу. Це категорично неправильно. Я не знаю, я не знаю цієї громадської організації, я не знаю, які були в них мотиви проведення сьогоднішньої зустрічі.
Я взагалі не хочу брати участь в цій дискусії, бо, по-перше, я не бачу регламенту цієї дискусії, я не знав, хто має бути присутній. І, в принципі, мені дуже дивно звісно, весь цей формат.
Публічна консультація – це, власне, незалежний незаангажований майданчик, який пропонується всім зацікавленим сторонам для того, щоб озвучити всі застереження, позиції щодо прийняття рішення стосовно тих чи інших питань. Ми надсилали головному архітектору запрошення, де було, власне, зазначено час зустрічі і питання, які будуть обговорюватися, і люди, які будуть присутні.
Доволі дивна ситуація, ледь не скандальна. Так, громадські активісти Центру ю ей запросили Чаплінського на консультацію. Так, він прийшов, сказав, що це взагалі, ну, якась така дивна зустріч, вона не має ніякого юридичного статусу. Десь я там, наскільки знаю від наших журналістів, в половині цієї зустрічі взагалі пішов, чи повернувся потім, чи ні. Все-таки, якщо відкинути всі оці баталії, так, чи можна там насправді будувати парковку? Тому що багато політики, так є позиція університету, позиція міста, багато дописів в соцмережах, але насправді ті люди, які повинні були би сказати своє слово, так геодезисти і будівельники, їх чомусь немає і їх не чути. І абсолютно незрозуміло, чи можна будувати, чи ні.
А, юридично, скажу так, не можна, оскільки там є парк, і цей парк має межу до самої дороги, до закінчення тротуару. Тому юридично там, допоки ти не зміниш меж парку, ти не можеш це робити. А змінити меж парку не так просто, оскільки він внесений до парку садового музею, і, в принципі, це дуже такий довготривалий процес. Чи потрібна там парковка? Однозначно так.
А, але в якому ключі? В комплексному. Якщо ми розглянемо там, там, там парковка і зробимо пішу зону, так як воно по генеральному плану, там є зазначена парковка, щоб ми розуміли, підземна на основному місці.
От на тому місці, так, біля університету?
І те, що, наприклад, там, я з повагою ставлюсь до вченої ради, говорить про те, що а, університет може зрушитись, Іван Франко може якось там, не знаю, щось там трапитися, і взагалі це неправильно там робити. Ну, у нас в європейських містах є підземні парковки, вони прекрасно а, співпрацюють з суміжними будинками, вони дуже гарно вписуються в будь-яку інфраструктуру міста, великого, маленького. Якщо це правильно і з розумом зробити, то так. Але питання виникає в мене, в який спосіб місто могло говорити про те, що можна там парковку, знаючи про те, що межі парку її заздалегідь не дозволять. Для того, щоб спонукати до конфлікту, для того, щоб виставити університет імені Івана Франка в нехорошому світлі, хоч це, це неправильно, і я чесно, відверто скажу, це найкращий університет в нашій країні, оскільки я його закінчив.
Я також.
<laughs> Молодці. Так ось, мені здається, що знову ж таки дисонанс існує між міською владою і знову ж таки реальним населенням нашого міста. Чи це є вчена рада, чи це є університет, чи це є прості люди. Місто нас не чує, місто нас постійно обманює, міські чиновники налаштовані проти. Чому так? Чому ми не, не можемо сісти за круглий стіл співпраці? Ось е, прекрасна організація запросила Чаплінського. Роз'ясніть нам ситуацію. Чому собі чиновник дозволяє на половині розмови, нехтуючи, зневажаючи тих людей, покидати, а інші громадські організації, наша розвиток громади, між іншим, там була, досиділа до кінця і почула реально е, вчену раду, почула тих, хто казав, хто проти, хто не проти. Але всі зійшлись до того, що допоки ми не змінимо меж парку, до тих пір юридично ми не можемо навіть балакати на цю тему. І більше того, міська влада вже сьогодні, за нашою інформацією, ну окей, якщо не можемо, то не можемо, відпускаємо це питання. А де буде парковка? На Вороного, біля Івана Франка, знову ж таки бачимо, що питання вони перезупиняються. І комплексного нема підходу. А не маючи комплексного підходу, ми не можемо говорити про те, що місто буде знову ж таки інфраструктурою розвиватися. Тому що не можна ситуативно чи хаотично там-там парковка. А як ця парковка буде в композиції всього, всієї центральної частини, коли ти повинен закрити, зробити кругове коло транспортне, замкнути тут і пустити людей по пішому напряму, а машини залишити тут. Цього не робиться. Робиться, знаєте, такі дії необдумані. От, типу, десь я почув, насправді, немає тої стратегії, немає стратегічного виконання генерального плану. І оце проблема тих людей, зокрема, а, пояснення, типу, я не знаю регламенту, я туди не піду, вибач, але ти керівник департаменту, ти повинен туди йти і казати людям. Да, в нас є ця ситуація, ми її вирішимо, давайте разом, давайте спільно, давайте об'єднаємося. Мені важлива ваша думка. Оце справжній відкритий керівник. Коли немає відкритості, немає роз'яснень, про яку владу ми говоримо міську? Нічого.
Дякую вам, пане Андрію. Від себе би хотілося б додати, що дійсно немає стратегічного бачення і немає якогось порозуміння. Так? Бо таке враження, що це як свій проти своїх, так як два табори між собою воюють.
Так. Власне.
Ось вони львів'яни, ось вони чиновники. Хоча насправді всі мали би бути ми за одне.
Дякую вам дуже за те, що прийшли до нас і за цю насправді цікаву розмову. Нагадаю, з нами був Андрій Болюбаш, голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Говорили в основному про незаконну забудову у центральній частині міста та на житлових районах. Нагадаю, це був «Акцент» із Тетяною Юркевич. Ми з вами побачимось уже за тиждень у вівторок рівно о двадцятій. Дочекайтеся, попереду ще багато цікавих гостей та цікавих тем.